Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти швиденький огляд такого цікавого гаджету, як пірометр, інфрачервоний термометр з лазерним вимірюванням фактично температури. І так, він виглядає як звичайний інфрачервоний термометр, але ще має особливість, то, що ось тут в нього є лазер, який світить і вимірює температуру на відстані. Ось так він виглядає, живиться від двох батарейок, які вставляються ось сюди. Тут відкриваєте, запихаєте дві батарейки та й все. Вимірювання або в Цельсіях, або в Фаренгейтах. Ось. Тут є сповіщення, що інфрачервон... що промінь лазерний включений. Ось його можна виключити і фактично вимірювати температуру навколишнього середовища, біля, ну, яка міряється десь тут умовно. От я руку приставив, стало тепліше. А включаєте інфрачервоний промінь, е, той лазерний промінь, типу як лазерна указка, воно вимірює температуру на відстані. Ось ще зараз поміряємо температуру. Ось так. Дві води. Ось тут показує, бачите, під... можна тримати, воно типу як в реальному часі показує. Тут було п'ятдесят дев'ять градусів, а тут тридцять п'ять, тридцять три, тридцять чотири. Ось так. Тобто ним можна вимірювати температуру різних предметів, які е, ну, навіть розміщені на, на якійсь дальшій умовно відстані, щоб ну, не опектися і знати, чи гарячий предмет, чи ні. Ось тут вказано, як правильно міряти, і заявлено, що він вимірює від мінус п'ятдесяти до шістсот градусів Цельсія. Ну і мінус п'ятдесят вісім за Фаренгейтом до тисячі ста дванадцяти за Фаренгейтом. Ось такий цікавий градусник, пірометр, яким можна вимірювати температуру. По суті, на цьому все. Буду закінчувати. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.